Перемовини, які не стали доленосними, зустріч щодо мирного врегулювання у Лондоні відбулася без участі топ-посадовців зі США. Втім, переговори все одно відбулися, хоча й на нижчому рівні. Що стало основною перешкодою для досягнення консенсусу і чим знову невдоволений президент Трамп, розкаже наша спеціальна кореспондентка у Великій Британії Світлана Чернецька.
Цю зустріч у Лондоні запланували тиждень тому слідом за доволі успішними паризькими перемовинами. Українці та європейці покладали на неї чимало очікувань і певного прориву в мирному процесі. Рішення про повне і всеосяжне припинення вогню в Україні. Його потім мали представити Росії. Та менш ніж за добу до зустрічі все пішло не так. Свою участь скасували голова Держдепу США Марко Рубіо та спеціальний посланець Стів Віткофф. За протоколом Лондону довелося терміново понижувати статус зустрічі та скасовувати приїзд міністрів закордонних справ Франції та Німеччини. Від цих країн були нижчі за рангом дипломати. А від Вашингтона прибув представник президента США у справах України Кіт Келлог. За витоками в пресі стало зрозуміло, Рубіо та Віткофф не приїхали через категоричну позицію Києва щодо невизнання Криму російським. Напередодні перемовин це вкотре повторив президент Зеленський.
And in order to make a good deal, both sides have to walk away a little bit unhappy.
Щоб укласти хорошу угоду, обидві сторони мають піти трохи незадоволеними.
And unfortunately, President Zelensky has been trying to litigate this peace negotiation in the press.
На жаль, президент Зеленський намагається сперечатися через мирні переговори у ЗМІ, а це для глави держави неприйнятно.
And that's unacceptable to the president. These should be closed-door negotiations.
Переговори мають бути за зачиненими дверима.
The president's national security team, his advisors, has exuded significant time, energy, and effort to try to bring this war to an end.
Президент Трамп розчарований. Його терпіння закінчується. Він хоче добра для світу, щоб вбивства припинилися і запанував мир.
The American taxpayer has funded billions of dollars in this effort, and enough is enough.
Але для цього потрібно, аби обидві сторони війни були готові до цього.
The president's frustrated.
І, на жаль, президент Зеленський, здається, рухається в неправильному напрямку.
His patience is running very thin. He wants to do what's right for the world. He wants to see peace. He wants to see the killing stopped.
Трохи згодом висловився і сам президент Трамп. Він визнав, що перемовини йдуть складніше, ніж йому хотілося б, але поки що Вашингтон залишається учасником мирного процесу.
If it doesn't happen, I will say that I think Russia is ready.
Я думаю, що Росія готова. Хоча багато хто вважає, ніби вона хоче піти до кінця.
And a lot of people said Russia wanted to go for the whole thing.
Та ми досягли угоди з Росією.
And
Тепер треба досягнути її з Зеленським. Я сподіваюся, що з ним буде легше домовитися.
I think we have a deal with Russia. We have to get a deal with Zelensky.
Поки що це складно, але це нічого, це нормально.
And I hope that Zelensky, I thought it might be easier to deal with Zelensky.
Я гадаю, що в нас є угода з обома.
So far, it's been harder, but that's okay.
Я розраховую, що вони це зроблять.
It's all right.
У відповідь президент Зеленський нагадав у соцмережі про Кримську декларацію, заяву за 2018 рік держсекретаря першої адміністрації Трампа Майка Помпео, в якій підтверджується невизнання анексії Криму.
Що стосується нашої команди, вона завтра має мандат на те, що має.
На збереженні територіальної цілісності України також наполягають в Євросоюзі та Великій Британії. Бо схоже, що за пропозицією Трампа Москва не лише отримає Крим та позбудеться санкцій, але й нічим не поступатиметься, бо нібито погодилася віддати ті незахоплені українські території, які безпідставно приєднала на першому році війни. Натомість Україна має віддати окуповані території та поступитися членством в НАТО в обмін на гарантії безпеки, до яких США не матиме ніякого відношення.
I think
Really, we're heading away from negotiations right now and back into conflict without a foreseeable end.
Зараз насправді ми відходимо від переговорів і повертаємося до конфлікту без передбачуваного кінця. Не кажучи про те, що обидві сторони можуть продовжувати його вічно, бо з військової точки зору у них ще є порох в порохівницях.
Not to say, again, that the two sides can go on forever, but they've both got more left in them, militarily speaking.
Як би там не було, свої принципові позиції на перемовинах українська делегація таки донесла на зустрічі зі спеціальним представником США генералом Кітом Келлогом. Міністр Сибіга розповів про конструктивний обмін думками щодо шляху до миру. А голова Офісу президента Єрмак наголосив, що негайне, повне та безумовне припинення вогню має стати першим кроком до початку переговорів про досягнення справедливого і тривалого миру. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон. Єдині новини.